Стали відомі імена сімох врятованих українських моряків, чий корабель зазнав трощі біля берегів Туреччини. Отож, це Станіслав Шевчук, Павло Мельниченко, Олег Геращенко, Євгеній Ільченко, Євген Яценко, Денис Скачко та Тетяна Будко. Імена чотирьох загиблих поки не називають. Вантажний корабель потонув неподалік північної провінції Самсун. На облавку було тринадцять членів екіпажу, одинадцять з яких громадяни України. Серед наймовірніших причин трощі – негода та застаріле судно. Більше знає Катерина Федорченко.
Це кадри рятувальної операції, зняті турецькою береговою охороною. Із холодної води один за одним піднімають членів екіпажу судна «Волгобалт-двісті чотирнадцять». Вантажний корабель, що вийшов із російського порту Азов із вугіллям, потонув біля північної турецької провінції Самсун.
Серед тринадцяти членів екіпажу одинадцять громадян України. Команда судна дала сигнал лиха, берегова охорона вжила всіх необхідних заходів та, на жаль, не вдалося врятувати чотирьох членів екіпажу громадян України.
Три гелікоптери, літак і човни рятують уцілілих. До лікарень регіону потрапляють дев'ятеро людей, сім з них – українці.
Їм надається в повному обсязі медична допомога. Їх відвідав голова місцевої провінції. Зараз ми відряджаємо невідкладно консула на місце трагедії.
Голова турецької провінції приносить до лікарні телефон, щоб потерпілі могли повідомити рідних, що з ними все добре.
Судно затонуло. Ну, мы в больнице, все нормально.
Чому корабель пішов на дно? У посольстві України в Туреччині причиною аварії називають погодні умови. Судно «Волгобалт-двісті чотирнадцять» збудоване ще тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Спочатку плавало під радянським та російським прапорами, зараз під панамським. Замість двадцяти п'яти років строку експлуатації такого типу суден він плавав більше сорока. Обставини нинішньої трощі дуже схожі на трагедію шестирічної давності. Тоді в Чорному морі неподалік Туреччини затонув ТЕСКО нинішнього корабля «Волгобалт-сто дев'яносто дев'ять». Суховантаж також перевозив вугілля, а на облавку був екіпаж з дванадцятьох українців та росіян. Вижити тоді вдалося лише чотирьом. Катерина Федорченко, Антон Страшко, Т С Н, один плюс один.